Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В 33-му голодом вбили на сході українців, Нащадків козацького роду. Світ знущання такого, не бачив ще зроду. роду. Чорноземи хлібами пишалися двічно. Чому з голоду люди вмирали трагічно? Українські степи вкрили братські могили. Лютим голодом, смерть цілі села косила. Нехай знають усі спланували завчасно, щоб знищити рід український дочасно. Взяли все, що було. фонд посівий, фуражний, хтось зловісний наказ підписав: легковажно це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі, жахливий. За кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прирікали. Запалімо свічу, за всі душі невинні. Пам'ятаймо про все і згадаємо їх нині. Україна жива! Не здолати ніколи! Бо козак був і є е, мужнім воїном в полі.